Ми з вами зараз переживаємо цей прекрасний різдвяний час і стоїмо на порозі Нового року. І сьогоднішній день дякуємо Богу за цей прожитий рік, бо справді маємо багато за що подякувати. Маємо подякувати за наших героїв, які захищають сьогодні нашу батьківщину. Дякуємо і тим, хто віддали своє життя за кожного з нас. Нехай Господь благословить кожного з нас і благословить наш наступний рік.
Рік, який прожили, був справді багатим, щедрим на події. Старуню відвідало дуже багато людей, які приїхали сюди, щоб тут шукати, познайомитися з особою блаженного Симеона Лукача. Тому Різдво, яке завжди асоціюється з мрією, нехай наповнить наші серця справжньою, доброю, гідною мрією, мрією про справедливий мир, мрією про перемогу, мрією про кожного з нас за нашим родинним столом, щоб ми бачили очі, обличчя, серця наших рідних, близьких. Дякуємо Богові за прожитий час і з впевненістю і Божим благословенням дивимося в майбутнє. Нехай новонароджений Спаситель принесе мир, любов і радість у кожне українське серце.
Нехай дитятко Ісус благословить кожного з нас і благословить нашу багатостраждальну Україну.
Христос рождається!
Христос рождається!